Про фронт також дуже цікаво говорять російські пропагандисти, говорять, звісно, що і ми обговорюємо це щодня у наших телеефірах, зокрема про те, що відбувається у Бахмуті, тому що Бахмут – це фортеця, це те місце, де зараз пекло, і ми знаємо, що наші військові роблять все можливе, аби продовжувати тримати там оборону, аби продовжувати утримувати це місто. І ми маємо їм також не забувати допомагати, допомагати своїми донатами, морально підтримувати. Це дуже важливо. Друзі, це зараз дуже важливо. Але от про Бахмут. Що станом на зараз відомо? Відомо, що рубіж оборони наш, він нині на лівому березі річки Бахмутка. І знаємо, що наші військові начебто укріпилися на заводі кольорових металів. Це доступна інформація, про неї говорять військові експерти українські, але і про це говорять також пропагандисти. Так от вони говорять, що військові експерти, що велика промзона – це хороший укріпрайон, і окупанти знають, що наші військові там зараз добре тримаються, і от на пропагандистських каналах днями почали розповідати, і з'являється багато повідомлень про підземні тунелі на цьому заводі з обробки кольорових металів. Окупанти пишуть, що почали штурмувати укріплення, зазначають, що підземні тунелі досягають вглиб до 350 метрів і порівнюють ось цю оборону, ось цей завод кольорових металів, де наші військові, із Маріупольською Азовсталлю. Але за даними українських військових експертів, наші воїни не дають окупантам там просуватися, і звісно, що у них це викликає обурення. Так от, пропагандист Соловйов, порівнюючи ось цей завод кольорових металів із Азовсталлю, закликає і бити так само, як вони і робили з Азовсталлю. Ось давайте послухаємо і прокоментуємо далі.
Я, кстати, думал, я не профессионал, но я помню, с чего началось изменение настроения Азовстали. Когда наши стратеги стали долбить такими фабами, что мама не горюй.
Трехтысячными.
А вот сейчас у нас же, мы там научились делать планирующие. А почему по Бахмуту не отработать? По Артемовску?
По Артемовску?
Да. Ну, нет, это просто, извините, я не профессионал, просто хочу понять, да? Ну, не-не-не. Авдеевка, Марьинка, там лучше, хуже, это другое, это не решит проблему здесь. Они же не Авдеевку хотят срезать.
Но с той стороны отвечают, не подавили систему ПВО, они отвечают.
А не надо, потому что планирующие бомбы работают вне зоны ПВО.
Таких планирующих боеприпасов нет ни у кого такой массы.
Уже есть. Уже есть.
Не, полуторатонные на 70 километров у нас летят, да,
Конечно.
Полуторатонные, да, но
У нас уже,
да.
трехтысячных нет.
минуточку, 1,5 тонны это...
Полуторатонные там дома будут складывать.
Это тоже много, это хватает.
Полторы тонны это очень много.
Я про то, это не понимаю, может быть...
Да, очень много.
Так вежливо скажу. Я не военный человек. Может быть, то, что я говорю с позиции военных, не имеет никакого смысла. Но просто мне кажется, что уже надо четко понять. Но все, кто там был, знают. Там, в принципе, развалено. Там говорить не о чем.
Ничего нет, да.
Ну да.
Это все уже развалено. Поэтому, может быть, надо, не стесняясь, но на Азовсталь это сработало.
Ну,
После пары применений там пошли руки вверх.
Ви чуєте увесь цинізм оцих слів Соловйова, де він говорить, що ну та що там в Бахмуті, там вже все рівно нічого не залишилося. Ну, по-перше, там ще живуть мирні люди. Це як мінімум, але він хоче все стирати з лиця землі, ось так само, як вони зробили і вчинили з Маріуполем. Зараз Соловйов пропонує зробити це і з Бахмутом. Він називає його Артемовськом, не знаю, про який Артемовськ йдеться, українське місто Бахмут. Ми всі його знаємо, і Бахмут – це справді фортеця. Але от навіть ось ці експерти, які стоять у студії Соловйова, вони на нього вже дивляться так і думають, ну що ти взагалі ось це тут розповідаєш? Ну це ж взагалі нереально, або ми такого робити не будемо. Ну, звісно, що у них цинізм зашкалює, то вони, може, здатні на все, що завгодно, але вони на нього так дивляться реально як на хвору людину, яка просто пропонує знищувати все і всіх, знищувати ось цими якимись планіруючими бомбами, але не лише цими бомбами. Соловйов неодноразово закликав застосувати ядерку, якщо не в Україні і не по території України, то по території країн Європейського Союзу, по тих країнах, які допомагають нам з озброєнням, ті країни, які є членами НАТО. Ось це для нього зараз пріоритет, і ось це він про це говорить. Але мене насправді дуже вразили ці слова, де він говорить, що ну що там в Бахмуті, там нічого в тому Бахмуті вже немає, тому давайте його будемо просто стирати. Так вони роблять і з усіма іншими містами, селищами на території нашої країни. Тому нічого іншого, як просто знищувати їх на нашій землі, у нас більше немає ніяких шансів, немає ніяких варіантів, тому що якщо ми їх не знищимо, то вони будуть знищувати нас. Тому ми маємо робити все можливе, аби вони більше ніколи в житті не повернулися на нашу рідну землю. Але обговорюють пропагандисти не лише Бахмут і те, що коїться там, вони дуже бояться контрнаступу Збройних сил України. І правильно роблять, тому що розуміють, що контрнаступ буде успішним, так само, як це було у Харківській області, на Херсонщині. Вони зараз, до речі, порівнюються. У них, знаєте, такі як фантомні болі, начебто, ну от те, що там сталося, може зараз повторитися. І вони дуже активно обговорюють про те, що успіхи Збройних сил України, вони великі. І мене дивує те, як вони від початку говорили, да, Київ за 3 дня, а вже говорять, а нам тривожно, нам тривожно, а ось знову контрнаступ, а у них є зброя, і у них, виявляється, ще й є люди. Те, що вони, да, постійно розповідають, що в нас немає людей, то тепер, виявляється, і люди в нас є, і зброя в нас є, і сили у нас є. Давайте послухаємо, як вони тривожаться з приводу контрнаступу.
Но мне тревожно. Вот, ну, после Харькова и Херсона, когда они тоже анонсировали наступление, мы как-то, да ладно, да вот, сейчас. А результат мы помним. Мне реально тревожно. Я надеюсь, что наши готовятся, что наши отслеживают. Мне тревожно и за запорожское направление, мне очень тревожно то, что происходит вокруг Артемовска, особенно там, наблюдая, читая то, что говорит Евгений Пригожин, что могут попытаться срезать, и попытка деблокады. Ну, непростое время.
Давайте не рассчитывать на то, что у противника кончатся люди, и он сам поднимет руки вверх. Пока ничего подобного мы не видим, и надо готовиться именно к жестким и быстрым военным действиям.
Наоборот, видим максимальную консолидацию украинского общества, и приводила уже этот пример. Болью отдаются воспоминания о Харьковской области. Украинцы тоже бесконечно долго анонсировали свой контрнаступ в этом районе, а мы исходили из того, что у них ничего не получится, они просто испугаются и не смогут отважиться на этот отчаянный жест. Отважились, отчаялись, все получилось. Далее были события в Херсонской области и непосредственно в городе Херсон, который теперь нам нужно освобождать снова.
Що там Скабєєва знову собирається освобождати? Я вже їй радила освобождати свою квартиру московську, щоб вона їхала в Гаагу і збирала вже речі. Це єдине, мабуть, що вона може освободити. Ну, але ви ж почули, так, як вони зараз активно порівнюють ось ці розмови в українських телеграм-каналах, в українських новинах про контрнаступ. Кажуть, що вони і про Харків, і про Херсон так говорили, а ми, та ладно, все ми зробимо, ми там все вистоїмо, але не вийшло. Тож тепер у них настрої зовсім змінилися, уже в них такі морди їхні кислі на цих ефірах стоять. Тому сподіваємося, що це буде для них також сюрпризом, як і було минулого разу. Ми, звісно, не знаємо, коли цей контрнаступ буде. Буде він весною, в квітні, в травні чи влітку він буде. Але ми точно знаємо, що він точно буде, тому що ми звільняємо наші землі, ми маємо зараз зробити все, аби цих загарбників, ну, щоб вони пішли із нашої території, бо самі по собі вони точно не підуть, але ми маємо їм у цьому допомогти тим, що будемо робити ось цей контрнаступ. Ну, але загалом, що про нього говорять наші партнери, що говорять наші військові експерти. Кирило Буданов нещодавно у своїх декількох інтерв'ю говорив, що весна буде для нас потужною і весна буде з хорошими сюрпризами.